Повійми, Боже, і своїм духом по землі. На тім кудрі високім сидить, повійми, повійми, Боже, своїм духом. Але повійми, повійми, Боже, і своїм духом по землі. Ведмідь лежить на синє горе, повійми, повійми, Боже, і своїм духом по землі. Синє горе, на чисте поле, повійми, повійми, Боже, і своїм духом по землі. Чисті повій, сам кружок оре, повійми, повійми, Боже, і своїм духом по землі. За тим плужком сам Господь ходе, повійми, повійми, Боже, і своїм духом по землі. А всі святії за погоничів повійми, повійми, Боже, і своїм духом по землі. За погоничів, за посівачів, повійми,
Друзі, пожертва із Мюнхена.
повійми.
Мюнхен, Волокітіна Єлизабет, один рік, вісім місяців. Маленька дитинка, жертвує двісті п'ятдесят євро. Див-, Сергію, дивимось. Тут ще якісь і гривні є. Так, не люблю з грошима мати справу, значить двісті євро, шістсот, шістсот чотирнадцять гривень. Прошу, пан панове. Візьміть, будь ласка.